Друзі, такий чіткий ударчик. Майже на викиді. Ой, який бодрячок. Приємний бодрячок. Трохи змістився. Ну, такий гарненький судачок. Гарненький. Опа. Подивіться. Судак на снігу. Так, спрацював уже не новий е, Nano Minnow. По-моєму, так ця моделька називається, від Crazy Fish. От. Е, в розмірі три і п'ять дюйма. тридцять дев'ять сантиметрів, не залік, але приємний такий. Опа! Враховуючи погоду, час, на дворі у нас е, двадцять перше листопада. От, один градус тепла. Пішов сніг, такий доволі рясний сніжок. От. Фух, друзі, поки одна рибка, от уже промок, не підготовився до такої риболовлі. Взяв свою звичайну куртку, яка вже на плечах почала промокати. Шапка вже теж мокра. Іду в машину грітися. Зараз поп'ю чая, переїду на інше місце, ще трошки покидаю. Фух.
Друзі, всім привіт! Знаходжусь на обвідному каналі. Знову обвідний канал, вже, мабуть, всім набрид, але е, варіантів зараз немає. Е, немає можливості кудись їхати далеко. Це моя домашня водойма. Е, вибрався на риболовлю. Біля води був доволі пізно, десь пів на одинадцяту, одинадцята година. Е, на дворі у нас почат... кінець листопада. От, скоро зима. Невеличке потепління, ну як сказати потепління, зранку було біля нуля градусів, зараз може близько одного градуса тепла. От, вітру майже немає, то, тобто доволі приємні умови для риболовлі. Вже маю результат, так що приємних переглядів, продовжуємо. Друзі, є майже на викиді такий непоганий ударчик. Ось вона. Майже зимова щучка. Кінець листопада. От. Хвіст торчить, подивіться, хвіст торчить з-під жаберної кришки. Така невеличка щучка, я заковтнула. От. Заковтнула добре. Ви подивіться, маленька щучка, а так заковтнула сильно. три і вісім дюйма. Фетік від Кейтеча. Так, тепер тебе ж звільнити треба якось.
Так, наче вона доволі жвава рибка. Спробуємо її відпустити. Побачимо. Так, друзі, спрацював ще раз фет від Keitech в розмірі три і вісім дюйма на десяти грамах. От, перед цим пробував фетик від флагмана Mystic Fish в розмірі чотири дюйма і також звичайний Mystic Fish, е, такий фіолето, фіолетово е, бусковий, скажімо так, українською мовою. От, але спрацював, е, так би мовити, класика жанру. Вже не раз він мене виручав цієї осені. От. І, власне, цей силікон уже не одну рибку зловив, не одну щучку. І навіть судак також, заліковий судак був у мене на цей силікон. Друзі, знову є. Знову є бодрячок, знову майже на викиді. Оця наче крупніша, бо перша була незалікова. Перша незалікова. І ця заковтнула. О, ну це вже залік. І дивіться, друга щука, приманка в шахті. От. Кінець листопада.
Голодна щучка канальна. Ось така красуня. І ця закровила, бо знову таки трійник достав до жабер. Так, заміряємо. Так, не пойму, це моя кров чи щучина кров. п'ятдесят один сантиметр. Дивіться, силікон в крові, щука в крові. От. Пузатенька, але все одно голодна. Так, оцінюємо повідець. Він уже пошарпаний, це друга щучка. Після першої він доволі цілий був, я не міняв. А після другої все-таки заміню повідець. Або перев'яжу застібку трошки вище. От, так і зроблю. Обрізаю застібку. Обрізаю шмат е, флюра, який у мене потріпала щучка. От. А далі дуже простий і швидкий вузол. Так, прибираємо лишній флюр з застібки. Значить, робимо звичайну петельку і потім наш кінчик продягаємо. От, робимо ще одну додаткову петлю. Виходить от така вісімка. Все, це весь наш вузол. Змочуємо відповідно і затягуємо.
Має бути характерний клац, коли затягуєте. О, це він був. Все, вузол готовий. Єдиний нюанс, що такий вузол, е, кінчик флюра треба припалювати. Залишаємо десь декілька міліметрів, чотири міліметри плюс-мінус, і припалюємо кінчик. Все. І продовжуємо нашу риболовлю. І не треба перев'язувати це довго і нудно. Єдиний нюанс. Так, це моя коробка з кейтечем. Значить, тут що ми маємо? Фетики в розмірі три і вісім, ізішайнери чотири і п'ять і чотири дюйма. От. Це все робочі приманки. Єдине, що я не, ще не розловив от такий ізішайнер от в такому кольорі. Зелений, темно-зелений. От. Такий фетік теж працює, але в цьому році я мало на нього ловив. Зато ловив на подібний від флагмана Mystic Fish Fat от в розмірі чотири дюйма. Порівняйте. Тобто, по суті, у флагмана копія кейтеча, єдине, що спинка не така темна. От. І у флагмана, бачите, не знаю, це брак чи не брак, тобто нерівномірно зверху колір фіолетовий. Тут він такий сіренький, також е, е, помаранчевий заходить на спинку. Але менше з тим, все одно е, цей фетік у мене працює, і в цьому році я дві щучки за два кілограма, а то й більше, ну дві це те, що я пам'ятаю, на нього зловив. От. І навіть окунь на нього проклюнувся один раз заліковий. Е, перед тим, як зловити щуку, я пробував цей безрезультатно сьогодні. Хоча тиждень назад я на нього зловив на цьому місці щучку за два кіла. Потім придбав собі також Mystic Fish, звичайний, не фетік, в розмірі чотири дюйма теж прокинув. Е, дуже класно летить.
Ця приманка, цей силікон. От. Ну, а спрацював фіолет, по суті, класика жанру. По осені те, що треба. Е, також не розловив ось е, в такому кольорі фет. Е, напишіть, у кого такий колір працює, але от мені ще поки не везе. Е, це, мабуть, щось наподобі кольору лох. Або що. Друзі, є. Але дивіться, де я знаходжусь. На ось такій дамбі. І як її витащить, значить, треба якось її тягнути. Взяла з ямки. Взяла з ямки. <laughs> Тяну. Витягую риб. Ось така щучка. На жаль, розряджається камера. Ну, десь біля кіла взяла на... Ой, забув, від флагмана чотири дюйма, е, копія Easy Shiner. От. Такі витягнув я її. Так, щучка п'ятдесят два сантиметри, але така худенька. От. Відпускаю. Друзі, на рівномірці вже підтягував. Дивіться, яка жовтенька. Мабуть, в траві живе десь. Невеличкий щупачок. А людина на лодці щось шукає, шукає. Вже декілька разів переміщається. Щось не, не пойму, друзі, що це я зачепив. Таке відчуття, що щось підбагрив.
Таке відчуття, що щось підбагрив, бо... Опа, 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 опа. Це судак. І я його не підбагрив. Ух, який красень, дивіться. Хух. Заліковий класний судак. Така плавна була проводка, яку я зазвичай на щуку використовую. І в процесі вимотки він підсів. Ось. Я нащупав десь тут, ну, ямка і десь вихід з неї поряд. Ще повністю не вивчив місце. От. Ось такий красень. Ух. Такий півторашка точно. Півторашка точно. Той самий фетік, на який сьогодні зловив дві щуки. Ось він і відпав. Клас. Зараз ми його заміряємо. Так, п'ятдесят три майже. Заліковий судак. Так, а скільки ж він важить? Заважив кіло дев'ятсот. Хух. Друзі, буду завершувати. На сьогодні все. Вже пів на п'яту. Крайня рибка була десь пів на четверту годину. Перша рибка приблизно у одинадцятій годині ранку. Вийшла гарна риболовля. Змінив три локації. На кожній локації були клювання і рибка.
От.
Сьогодні спрацювала е, тактика зміни локацій. Тобто на першому місці зловив дві рибки, покидав якийсь час, немає клювань, перебрався на нове місце.
Е, Знайшов ямку, знайшов зміну рельєфу. Е, В процесі е, вивчення дня була друга, третя, е, третє клювання, третя щучка. От, обкидав ямку, клювань більше не, немає, змістився на третє місце. Е, тактика та сама, пошук е, зміни рельєфу. Е, щучка, крайня щучка взяла, до речі, на мілині, на відміну від решти, які стояли на ямки, на виході з ямки, скажімо так. От. І крайній судак, він якраз уже стояв на глибині, але поряд був вихід на мілину. От. Тобто така ситуація. До зустрічі, вдалих рибалок!